Вітаю, друзі! Президентом України внесено на розгляд Верховної Ради законопроект одинадцять нуль тридцять п'ять, який передбачає звільнення з військової служби строковиків, строк служби яких завершився під час дії воєнного стану. Законопроект позначений як невідкладний і говорить про те, що його можуть прийняти вже навіть і завтра. Після його прийняття і набуття ним чинності строковики будуть звільнені з військової служби у строки, що встановлені указом президента. Буду слідкувати за розвитком подій і вчасно вас інформувати. Ну а ви не забудьте підписатися на зв'язку. Вітаю, друзі! Весь час проведення загальної мобілізації між військовозобов'язаними і Т Ц К виникають непорозуміння у питанні щодо того, в який момент потрібно подавати документи, які підтверджують право на відстрочку. Або ж до В Л К, як того часто хочуть військовозобов'язані, або ж виключно після В Л К, як на тому постійно наполягають у територіальних центрах комплектування. Тож, в першу чергу, потрібно розуміти, що чинне законодавство тут точно не на боці Т Ц К, оскільки не містить такої послідовності. Просто немає в нас такої норми, де було б написано, що спочатку В Л К, а потім вже все інше. Тож військовозобов'язаний має право подати ці документи в будь-який момент, коли вважатиме це за потрібне, а Т Ц К зобов'язані прийняти і долучити до особової справи. Крім того, потрібно згадати ще і те, що перша повістка, яку людина отримує незалежно від місця, на вулиці, приносить додому чи на роботу, це повістка на уточнення військово-облікових даних. Тож перший етап взаємодії з Т Ц К – це завжди етап уточнення військово-облікових даних. Військово-облікові дані – це, зокрема, інформація про сімейний та соціальний статус людини. Тож інформація про наявність інвалідності, наявність родичів з інвалідністю, трьох дітей і так далі, і тому подібне по переліку. І коли Т Ц К відмовляється приймати ці документи, розповідаючи, що спочатку В Л К, по суті, Т Ц К відмовляються виконувати свої обов'язки. Вони не роблять те, для чого викликали, власне, людину до приміщення територіального центру комплектування. Окрім того, потрібно розуміти, що військово-лікарська комісія – це ті самі військово-облікові дані, але вони стосуються фактичного стану здоров'я людини і не мають юридично переваги перед даними щодо сімейного та соціального статусу людини. Окрім того, потрібно розуміти вам і те, що якщо ви спочатку проходите військово-лікарську комісію, то самостійно створюєте ризик того, що після проходження В Л К у територіальному центрі комплектування просто можуть відмовитися приймати у вас документи, які підтверджують право на відстрочку, замість того можуть спробувати вручити вам повістку на відправку. А потім вже ви будете розбиратися з відповідними наслідками, і тут нема нічого хорошого. Тому ваша задача в будь-якому разі, якщо ми підсумуємо все, що я вам тут наговорив, спочатку подати документи в Т Ц К, що підтверджують ваше право на відстрочку, подати таким чином, щоб ваше звернення було зафіксоване, а вже після того, як будуть розглянуті ваші документи, як вони будуть зареєстровані, вирішувати питання щодо проходження військово-лікарської комісії. Бережіть себе і не дайте себе надурити. Будемо на зв'язку.
Вітаю, друзі! Доволі часто спостерігається картина, коли до людини намагаються застосувати такий елемент психологічного впливу, як повідомлення про те, що вона перебуває в розшуку у Т Ц К по статтям двісті десять та двісті десять з позначкою один Кодексу про адмінправопорушення. Роблять це, як правило, поліцейські чи представники Т Ц К за результатом перевірки документів, ну а надалі, умовно кажучи, пропонують добровільно примусовому порядку переміститися до приміщення Т Ц К. В цій ситуації потрібно розуміти те, що, по-перше, Т Ц К в принципі не має повноважень когось оголосити в розшук, відповідно, принаймні до законодавства, що чинне на сьогоднішній день. Окрім того, категорія розшук – це категорія виключно кримінального процесу, що застосовується виключно до підозрюваного чи обвинуваченого за вмотивованим рішенням слідчого, прокурора чи судді, і ніяк інакше. Окрім того, в таких ситуаціях, як правило, навіть не існує протоколу про адмінправопорушення, тож подібні висловлювання чи дії точно не мають нічого спільного із законністю. На зв'язку. Вітаю, друзі! Коли в сім'ї є дитина з інвалідністю, право на відстрочку мають обидва батьки, навіть якщо мама військовозобов'язана і тато військовозобов'язаний. Обидва батьки не підлягають призову на військову службу під час мобілізації на підставі абзацу шостого частини першої статті двадцять три Закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Там зазначено чітко, право на відстрочку в людини з'являється у зв'язку з вихованням дитини з інвалідністю до вісімнадцяти років і абсолютно не має жодного значення, хто з батьків записаний у посвідченні, це проста формальність. На зв'язку, бережіть себе. Обожнюю, обожнюю такі коментарі коментаторів, хейтерів особливо. Людей, які все знають краще, вміють більше, мають багатший життєвий досвід. Дай їм тільки волю, вони кожному розкажуть, куди йти, що робити, що працює, а що ні. От тільки є одна проблемка, друзі. Лежачи на своїх диванчиках і намагаючись знецінити чиюсь роботу, ви навіть не уявляєте, що бувають такі речі, які перебувають поза межами вашого розуміння, і, повірте, супровід дружини за кордон під час воєнного стану – це так, квіточки, пил. Світ настільки різнобарвний, різноманітний. Просто підійміть свій зад і спробуйте щось зробити, і от тоді ви побачите, ви все зрозумієте. Обіймаю. Не забудьте написати коментар.
В уряді знову розглядають ідею надавати бронь від мобілізації тим, хто отримує заробітну плату більше ніж тридцять п'ять тисяч гривень. Кабінет міністрів України планує пов'язати можливість отримання броні від мобілізації із рівнем заробітної плати. За словами народного депутата Олексія Гончаренко, бронь зможуть отримати усі чиновники категорії А, працівники промислово-оборонного комплексу, постачальники для Зе Се У, а також працівники поліції.
Крім того, повністю забронюють працівників паливно-енергетичного комплексу та операторів зв'язку. Також бронь зможуть отримати ті, хто отримує заробітну плату від тридцяти п'яти тисяч гривень та сплачує Пе Де Ф О і Є С В.
Я військовослужбовець з територіальної оборони. Також з двадцять четвертого числа боронимо, захищаємо. І хотів би вас запитати стосовно закону, те, що про демобілізацію. Які там прогнози, чи буде у нас якісь там варіанти, хоча б на тридцять шість місяців, чи взагалі щось там планується, бо я багато змін.
Я борюсь, дивіться, ну, ну я борюсь за це, який буде результат, ми побачимо. Думаю, що до кінця березня а, має бути цей закон прийнятий, і побачимо, в якому вигляді. Я подав правки до нього, декілька варіантів, ну найкращий був би, як на мене, це програма максимум вісімнадцять місяців служби плюс три місяці на виконання рапорту. А, другий варіант тридцять шість, але щоб день на нулі за два порахувався. І третій варіант просто тридцять шість, але тоді хоча б без рішення ставки, як вони це прописали, що тридцять шість, а потім ще якесь рішення ставки, яке можна чекати вічно. Тому от якби програма мінімум прибрати це рішення ставки, програма максимум, ну, один з тих варіантів. Побачимо. Слідкуйте за моїм телеграмом і...
Та ми слідкуємо, також там дивилися, що законопроект на що двадцять чотири місяці, з яких в них повинно бути, по-моєму, дванадцять місяців безпосередньо в бойових діях, щоб можна було звільнитися по демобілізації. Ну, різні поправки я бачив, але ну, рішень немає.
Там є різні варіанти поправок, але вже інші законопроекти можна не дивитися. Перший законопроект про демобілізацію подав я рівно рік тому, в березні минулого року. А, але там після того з'явилися якісь інші, але це все вже можна не дивитися, тому що а, все буде вирішуватися цим законом от про мобілізацію, демобілізацію. Тому тільки на нього дивимось і там дотискаю ці правки, побачимо, що, що, що буде.
Угу. Я от зрозумів. Також питання мене цікаве, мене багато моїх військовослужбовців, які поотримувалися є обмежено придатним, але в них не працює там рука, нога. Які будуть поправки стосовно обмежено придатних в цьому законопроекті?
Стосовно обмежено придатних, якщо цей законопроект буде прийнятий, то не буде категорії обмежено придатний, і всі обмежено придатні пройдуть переогляд і, і В Л К, там, здається, протягом чи то шести місяців, чи то дев'яти місяців, і будуть визнані або придатними, і буде прописано для чого придатними, або непридатними і звільнені з військової служби.
Угу. Зрозумів, навіть якщо там буде основа убрана із обмежено придатних, будуть основа об- типу придатні або придатні там в тилах забезпечення або різних структурах. Я так розумію.
Да. Так. Категорія обмежено придатний просто буде прибрана.
Угу. Зрозумів.